Сьогодні я вирішила. Да.
Но есть еще э, разные варианты передачи снизу и приема снизу.
Ага. Ні, я то розумію на українській як.
Помогут улучшить ваши технику.
Хочуть вам покращити вашу покращити вашу знизу. Руки при підбі... при, при підб... з'єднувати руки при підбиванні м'яча знизу. <laughs> Понятно? По-перше, що я хочу вам. Перше, що я хочу, не треба казати. Пофіг. Напружені. Да? Тож, виходить, <laughs> ми ніколи не пригаємо при підбиванні. При підбиванні. Я зустрічаю м'яч. <laughs> Тут. Все. Так. Ми не. А? Да? Еще раз тогда. Ногами. Сейчас. Так. Наступна вправа. <laughs> Так, где тут голос сорвался. Що? У вас є хоч. У вас є хоч. Що? Що є? Типа, с- повинно від, відлітати в різні сторони. Тому в різні, в різні сторони. Тому